Армії. І нарешті був створений полк гайдамаків Холодного Яру, який очолив 26-річний вчитель села Мельників отаман Василь Чучупака.
Гей, скинемось та по таляру, та купім коня атаману. Ой, скинемось та по другому, та купім сідло з попругою.
Хлопці узнали, оці повстанці, які є, узнали про те, що Василь вдома приїхав, значить, і почали, значить, просити, що слухай, ти ж, каже, із Мельників, каже, це роду, каже, цього, із Мельничанського взагалі, значить, і батьків, і так далі. От. У нас немає кому командувати, а ти на фронті був командиром. От. І просять його всю, щоб він, значить, прийняв команду, значить, у тому. Ну, він сказав, що, каже, я поки що вам відповіді не дам, каже, я ось поїду в Чигирин, от. А там, каже, одержу книжки, тоді, каже, я дам відповідь. Ну, він поїхав в Чигирин, а там, я не знаю, був чи якийсь повстанчий комітет, чи не знаю хто, ну, в общем, що він приїхав, от, відіслав ці книжки під воду цієї в Кам'янський район, і сам погодився, і очолив якраз от цей повстанчий отряд, і назвав, оскільки він із Мотронинського монастиря, з історичне місце, де гайдамаки колись ще в історичному, значить, в історичний, значить, час назвали, що це гайдамаки Холодного Яру. І під цим, значить, гайдамаками Холодного Яру <clears throat> він почав повстання проти німців спочатку, в тому Черкасах, от, а потім, значить, з Черкас вже до Білої Церкви. От. А звідти, звичайно, що <clears throat> вже коли він був в Білій Церкві, там із своїм, значить, полком гайдамаків Холодного Яру, от, то в той час на Чигиринщині, на Черкащині із півдня наступали денікінці, денікінська армія. От. От.
Ну, тоді Василь повертається із-під Білої Церкви, повертається додому сюди на Чигиринщину і організовує повстання проти денікінців. Організовує тут от, по селах, значить, цих сотників і так далі, що, в общем, вся територія була звільнена від денікінців.
Гей, на Чорному морі, та на камені білому.
Юрій Горліс-Горський. Холодний Яр. Лондон, 1967 року. Повстанча боротьба в околицях Холодного Яру відрізнялася від тієї ж боротьби в інших місцевостях організаційним ладом та свідомістю цілі – визволення України в широких масах. В інших районах повстання спалахували переважно стихійно, коли більшовики починали через міру обдирати селян. Тут селянин завжди готовий був вхопити зброю і йти назустріч ворогові. Здавалося, вернулися давні козацькі часи, коли кожен хлібороб був озброєний і завжди готовий до бою з татарами. Села були поділені на сотні, які об'єднувалися в полк. Назва «Холодний Яр» перестала бути назвою лише одного із чисельних ярів, а стала назвою цілої місцевості, всієї бойової організації. З бігом подій в Україні перестав він бути повстанчою організацією чисто місцевого характеру. В лавах його бойовиків можна було зустрінути полтавців, тавричан, херсонців, галичан, українців, козаків з Кубані та Дону. А центром цієї бойової республіки став оспіваний Шевченком Мотрин монастир неподалік села Мельники.
Холодний Яр. Холодноярська республіка. Хто були ці люди? Хто були ці гайдамаки? Сьогодні відповісти на це запитання вельми важко. Для того, щоб розібратися досконало в тому, що побудило цих людей стати в лави повстанчої боротьби, самі вони скажуть, хто такі повстанці і завіщо вони борються. З того часу, коли появився в природі чоловік, сама ж природа і створила закони, по котрим чоловік повинен прожити своє земне життя. Всякий чоловік, живучи на землі по закону природи, має повне право трудитися на землі, користуватися своїм трудом, вільно виказувати свої думки. Оце головні закони для земного життя чоловіка. Трудящі маси споконвіку ведуть боротьбу проти гнобителів і експлуататорів за свої природні права. Трудящі маси боролися з царизмом, гетьманщиною, Денікінщиною і зараз борються з червоним радянським комуністичним урядом. І надалі будуть боротися з усяким урядом, який би він не назвав себе, поки не здобуде своїх природних прав. А комуністи дивуються, через віщо повстає трудовий нарід проти робітничо-селянської влади. А воно нічого дивного і немає, бо трудящим однаково, хто б їх не грабував, чи то царський жандарм, чи червоний комунар. Для нас, повстанців, особливих амністій не треба. Ми вимагаємо від радянської влади здійснення тих лозунгів, котрі кинуті були комуністами з початку радянської влади: скасування смертної кари, припинення війни, воля слова та друку, вільне користування своїм власним трудом. Ми, повстанці, підняли зброю за здійснення цих лозунгів. А за це нас називають бандитами. Нехай всі трудящі самі скажуть, хто за ці лозунги боровся і бореться. Отже, якщо комуністи є дійсно захисниками прав трудящих, то не повинні боятися нас. Щоб уникнути кровопролиття та руїни, треба негайно провести в життя давно проголошені комуністами лозунги. А коли ні, то вони є зрадники трудового народу, і пролита кров трудящих та руїна краю є тільки вина комуністів. І всі трудящі повинні підняти зброю проти зрадників трудового люду за свої природні права. Хто за здійснення цих лозунгів, той за трудовий нарід. Хто проти здійснення, той є зрадник трудового народу. Хай живе повстанська армія, армія прав трудящихся. Повстанці Холодноярської округи, 15 травня 1920 року.
Села по околицях Холодного Яру були поділені на сотні, які об'єднувалися в полк. Центром цієї бойової організації селянства став Мотрин монастир, що знаходиться біля села Мельники. В самому монастирі розташовувався і штаб повстанської організації гайдамаків. До штабу входили головний отаман військ Холодноярської республіки Василь Степанович Чучупака, 26-літній сільський вчитель села Мельники. Його заступниками були Іван Деркач і Іван Петренко. Першим куренем безпосередньо командував Василь Чучупака, другим куренем командував Іван Деркач. До штабу входили. Начальником штабу був старший брат Василя Чучупаки Петро Чучупака, учень Миколи Лисенка. Серед членів штабу були визначні гайдамаки, які прибували на засідання з різних регіонів Повстанської республіки. Це Пилип Хмара, отаман Чорного лісу і Горшечного царства, як його називали. Це район біля міста Знам'янка, Чорний ліс. Бовтишка Івангород, отаман Отаманенко. Златопіль і Новомиргород, студент агрономічної школи Кваша. Ставидла і Красносілля, отаман Завгородній. Місто Олександрівка, отаман Богдан. За Дніпра, Білий Яр, отаман Мамай, або дійсне прізвище Щириця. Село Триліси і навколишні хутори, отаман Козаченко. Село Грушківка, отаман Гнат Зінкевич. Прапор основний полку гайдамаків Холодного Яру був жовто-блакитний. З однієї сторони на ньому було написано «Полк гайдамаків Холодного Яру», з другої «Ми поляжем, щоб славу, волю і честь рідний край здобути тобі». Це був прапор як і полку гайдамаків Холодного Яру, так і першого куреня. Другий прапор був чорний. На ньому був зображений срібний тризуб. І з однієї сторони було написано «Волю Україні або смерть», а з другої «І повіє вогонь новий з Холодного Яру».
В кожну хвилину холодноярські села могли дати 10 тисяч гайдамаків, дивізію війська, яка не має права на відступ, бо залишає ворогу хати, родини. Умовним сигналом були три удари великого дзвону Мотриного монастиря. Весь час до весни 20-го року, після початку окупації України московсько-більшовицькими загарбниками, населення Холодноярської республіки, яке на собі відчуло всю насолоду режиму совітської влади, проводить в дрібних сутичках та планомірних широкомасштабних операціях по ліквідації продовольчих загонів та регулярного війська Червоної армії, а також широкій підпільній боротьбі в містах та селах, де усталилась нова влада. В одній із таких сутичок із будьонівськими військами загинув отаман Холодного Яру Василь Чучупака.
Розкажу я вам трошки за гайдамаків. Батько мій до революції робив лісником. Присядьте.
Я запишу просто.
16 років у лісі. Оце де пам'ятник партизанам. Там є такий садочок, там дом стояв, і там батько жив, работав лісником. Ну і вже як красні заходили, значить, гайдамаки сюди в лісничество, це десь зараз були.
А це які роки, я вибачаюсь?
18-й.
Десь в 18-му, мабуть, або в 17-му, ну, то тако десь в кінці 17-го. І оцей самий главар Чучупака, от, він командував цим гайдамацьким отрядом. От. І вони якраз тут, де оце нижче контори, ото хатка длинна, там сиділи і випивали цей гайдамака, отаман Чучупака цей. От. І у його був атендант Квочка. Ну і там їх, ну, чоловік, може, 15-20 було. Вони випивали і грали в карти. І батько вже мій переїхав сюди в лісничество, теж жив тут. І якраз оце все діло бачив.